Хочете ви цього чи не хочете, біткоін все одно проб'є відмітку в 160 тисяч доларів і покаже такі значення, які більшість не очікують на цьому ринкові. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами цікаву закономірність, розберемо графік біткоїна і подивимося на цікавий фрактал під назвою циліндр Лівермора. Ми розберемо, що означає цей фрактал, розберемо взагалі його потенційні відмітки, в чому основна його характеристика і коли він формується, взагалі коли ось ця структура формується і чому це відбувається. Перед тим як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, ми починаємо. Давайте трошки теорії. Колись була така видатна людина, називався він Джесі Лівермор. Це був американський біржовий трейдер, який ще тоді досліджував ринок і активно торгував, і знаходив деякі закономірності, деякі фрактали. І один з таких фракталів, який сьогодні ми вже з вами знаємо, це фрактал перенакопичення. Називається він циліндр Лівермора. В чому його основна особливість? Давайте я вам покажу детально, як він виглядає. Основна закономірність цього фрактала, друзі, що у нас ринок росте не однією палкою, як ми звикли бачити, так, він росте поступово. І ось ця фігура, яка формується на цьому графіку, ви бачите, що у нас є ось такі лінії, так, що у нас ринок росте, спочатку йдуть маленькі імпульси, потім корекція, потім наступний імпульс корекція, ще один імпульс корекція, і потім ціна виходить за межу цієї верхньої лінії, так, і ціна вже сюди не повертається, повертається вже під час медвежого циклу. Ця фігура, вона називається також перенакопиченням. Ви знаєте, що вже є в нас така фігура перенакопичення по Вайкофу, це також трейдер, який визначив ось ці закономірності, реакумуляцію, дистрибуцію, і про це ми також, до речі, поговоримо в наступному ролику. Я вам покажу, які монети зараз у нас ідуть в акумуляції, які продовжують накопичуватися. Одразу скажу, це одна з монет, монета Solana. І сьогодні я, друзі, хочу вам показати саме про циліндр Лівермора і показати вам, як це було на попередніх, взагалі на історії. Ось ці фрактали, вони не ідеально повторюються, але закономірність і суть, вона залишається однією, що в нас там десь є попередній хай, так, попередній all-time high, і перед пробиттям all-time high або біля нього, або вже після нього, трошки вище, так, в нас формується фігура перенакопичення. Або фігура перенакопичення по Вайкофу, або у вигляді ось такого висхідного трендового каналу, у вигляді циліндра Лівермора, так як ми вже з вами бачимо. Він відбувається по-різному, так, але суть залишається однією. Ви бачите, що в цьому графікові також був взагалі видно цей циліндр, так, що у нас Виглядає вона ось так, ця фігура. Тут, звичайно, воно не буде ідеально відпрацьовувати, що верхні точки не будуть ідеально стикатися, так само, як і нижні, але суть залишається однією, що це фігура перенакопичення перед продовженням висхідної структури, перед пробиттям all-time high, попередні значення, які були в попередньому циклі, і ця фігура є продовженням бичої структури. І на цьому графіку ви також це прекрасно бачите, що тут також у нас йде перенакопичення, так, тобто верхні хаї підвищуються, лої підвищуються, хаї підвищуються, лої підвищуються. І є в нас ключова точка, ключовий рівень, як бачите, є в нас супротив, і після цього пробиття цього супротиву починається ось такий різкий параболічний рух. Я думаю, з цим зрозуміло. Переходимо тепер до графіку, де ця закономірність сьогодні присутня, а присутня вона на графіку bitcoin. Звичайно, воно не ідеально показано, друзі, але я вам зараз перейду для прикладу для монети Dogecoin, ви це побачите, як там чітко все відпрацьовує. Дивіться, по графіку bitcoin, якщо ми з вами подивимося і подивимося на ось цю фігуру, на цю закономірність, ви побачите, що у нас також є деякі ключові точки. У нас є мінімальна точка, є наступна ось ця точка є в нас таким зоною супротиву, потім є корекція знову до цієї точки, і тут у нас зона підтримки. Можливо, це у нас також була зоною підтримки ось тут в цьому діапазоні, але знову ж таки, друзі, я вам кажу, що ідеального відпрацювання не буде, ідеальної структури не буде. Але суть залишається однією, що ось це все, це в нас зона перенакопичення. І, як бачите, вона формується біля попередніх значень, тобто ось ця фігура формується біля попередніх значень для того, щоб продовжити свій ріст. В даному випадку, якщо ви подивитеся на цю картинку, то досить гарно видно, що тут не буде безкінечного цього руху в цьому каналі. І рано чи пізно ціна вийде за ось цю верхню трендову. І якщо bitcoin зараз піде в ріст в 26-му році, ми вже з вами побачимо, то це, звичайно, мінімальне значення 150 тисяч доларів. Але це не буде кінцем, друзі. Це буде тільки верхня точка супротиву, і після пробиття ось цієї точки bitcoin піде в параболічний рух. Так, тобто ми побачимо з вами такі значення, які, звичайно, мало хто очікував. Це так само, як було для прикладу, було і з золотом. Так, там також було перенакопичення. Знову ж таки, по золоту, якщо ми зараз перейдемо, давайте я включу графік золота. Дивіться, це у нас тижневий графік золота. Для прикладу, у нього формувалася фігура перенакопичення, але у вигляді чашки з ручкою. Воно все повторюється, друзі, на історії, це прекрасно все видно. Дивіться, фігура чашка з ручкою була по золоту. Ми ще давно це розповідали, друзі. Про чашку з ручкою я ще розповідав десь в цих діапазонах, коли ми тільки почали виходити. Так? І розповідав, що це в нас потенціал. Мінімальний потенціал міг би бути ось таким. Але бачите, що ріст продовжується, він не зупиняється. Ми бачимо з вами, як ось ця чашка з ручкою відпрацьовує. Тут, звичайно, на логарифмічному графікові тут потенціал набагато більший. Тобто потенціал ми вже реалізували, друзі. І, звичайно, якщо це вже у нас пік тут ставиться, після корекції золота у нас, звичайно, починають рости високоризиковані активи. Про цю закономірність ми ще з вами поговоримо, є що мені вам показати і довести, <laughs> навести аргументів, що, друзі, по високоризикованим активам ще нічого не розпочиналося. У вас зараз є колосальний можливість просто продовжувати накопичувати і набрати більше монет, набрати більше активів для того, щоб заробити. Я думаю, цим потрібно використовувати просто цю можливість. Так от, друзі, ось ця фігура, яка реалізувалася для прикладу на золоті, це фігура перенакопичення, але у вигляді чашки з ручкою. Але я хочу перейти до того активу, на якому наглядно видно, як ця структура прямо зараз повторюється, прям ідентично повторюється по цьому графікові, який ми з вами ось тут бачимо. Це для прикладу монета Dogecoin. По цій монеті ми можемо з вами побачити, що ця фігура зараз реалізується. Можна назвати цю точку другою, так само як це було ось тут. Потім у нас формується третя точка, так, ось ця корекційна. Потім у нас формується четверта точка, так само як на графікові, це приблизно ось тут в цьому діапазоні. Просто дивіться сюди, так, і тут наглядно це все видно. Потім у нас формується п'ята точка ось тут, шоста ось тут в верхньому діапазоні, і сьома зараз в реальному часі у нас формується сьома точка. Так, якщо у нас дійсно ось така структура, друзі, то ми очікуємо з вами ріст монети Dogecoin, мінімальні значення по циліндру Лівермора це приблизно 2 долара. Це мінімальні значення, друзі. Але в чому суть основна цього циліндра? Якщо ми з вами подивимося, то ми побачимо з вами, що постійно, коли у нас формується така фігура, ось ця закономірність, що все одно пробиваються максимальні значення, і ось ця трендова верхня, вона пробивається. Ось ця лінія супротиву, вона пробивається, і актив продовжує свій параболічний рух, тобто продовжує свій ріст. Через певний проміжок часу досягає своїх максимальних значень. Потім йде корекція, потім йде відкат перед медвежим циклом, це називається відскок дохлої кішки. Також ми про нього будемо ще розповідати і будемо показувати аргументи. І потім вже настає медвежий цикл. Я впевнений, що в цьому циклі може бути трошки набагато довше тривати. Ми можемо з вами побачити, друзі, що в даному випадку ми будемо пробивати 2 долара по монеті Dogecoin. І якщо, звичайно, ця фігура реалізується, то <laughs> в даному випадку ми побачимо з вами Dogecoin вище 2 доларів. Якщо це буде реалізуватися, то це приблизно вже буде в районі від 15 іксів, друзі, в цьому циклі. А якщо монета Dogecoin, дивіться, просто ось ці всі закономірності, знаєте, ось ці всі фрактали, ось ці всі пазлики, якщо ти дивишся на графіки і дивишся на ось ці структури, то я можу сказати, що дійсно, якщо біткоін піде в цьому циклі там на 300, на 500 тисяч доларів, так як я це розповідав в своєму YouTube каналі, якщо ви ще не дивилися ролики, я вам наводив аргументи, чому біток буде по 300, по 500 тисяч доларів. Ось тут я розповідав, коли пік циклу, і розповідав усі закономірності. І якщо такі значення будуть реалізуватися, то відповідно, друзі, на ось цих альткоїнах там будуть також колосальні значення. Не такі, як були в 2021 році. І це не буде той альтсезон, який всі звикли бачити. Це буде щось грандіозніше, набагато більше, набагато більше FOMO, набагато більше жадібності. І відповідно, друзі, тут набагато більше людей прийде, набагато більше людей засадиться. І не переживайте, що вас там багато зараз в ринку, та повірте, друзі, порівняно з тою частиною, яка прийде на пікові циклу, на жадібності і на FOMO, частинка людей, яка сьогодні в нас є, це, можливо, десь в цьому, <laughs> якщо порівнювати з цим прямокутничком, то це приблизно ось така частинка, можливо, навіть ще менше. Тобто ми з вами ось тут ось такі виживші, так? Малесенька частинка.
Ось тут ми з вами такі. А ось ця вся частина прийде вже на пікові цикл, відповідно, купувати по іншим ціновим відміткам. А чому прийдуть? Тому що, знову ж таки, будуть бачити, як ви багатієте, а вони будуть упускати можливість. Це просте FOMO. Тому, знову ж таки, друзі, я вам показую ось таку закономірність, показую таку структуру, так, і, звичайно, ми по факту з вами вже подивимося, чи буде вона реалізуватися, тому що, ну, прям наглядно видно, як це все повторюється, фрактали, закономірності. І саме головне, що ось ця реакумуляція по Вайкофу, я вам хочу показати, де вона зараз відбувається, на яких активах і на яких активах вже відпрацювала акумуляція. І це доволі гарно, друзі, доволі гарна картина сьогодні відбувається. Звичайно, в моменті зараз цього не скажеш, але в потенціалі, друзі, нас очікують великі значення. Так, ви просто маєте це усвідомити і прийняти цю ситуацію. Тобто дивіться просто хоча б на рік вперед, так, і ви потім станете більш спокійніші. Ну а про реакумуляцію по Вайкофу і взагалі про структуру накопичення, розподілу, дистрибуції ми, напевно, поговоримо вже з вами в наступному ролику, тому що там також мені є що показати деякі активи, довести, навести аргументи, навести взагалі закономірності. Напрямок в нас один, друзі. Хтось каже, що в бік, <laughs> звичайно, в бік, але напрямок один, друзі. Кількість коштів збільшується, інфляція збільшується, відповідно, ціна активів буде збільшуватися. Хочете ви цього чи не хочете. Просто ми сьогодні з вами знаходимося в тому періоді, коли відбувається до сих пір зона накопичення. Якщо ми з вами подивимося, просто це все зона глобального накопичення. І ось для прикладу, що відбувається зараз на графіку ефіра. Ви ж подивіться, друзі, по ефіру це блок накопичення, це глобальний блок накопичення, який триває більше часу, чим в попередньому циклі. Це 1500 днів. Ми з вами звикли, що цикл приблизно там має плюс-мінус однакові значення, але хто вам дав гарантію, що має ідентично все повторюватися? В попередньому циклі парабола розпочалася через 1000 днів, так, коли взагалі розпочався медвежий цикл. І зона накопичення тривала набагато менше. В цьому ж циклі ми з вами бачимо досить велике накопичення. Але по ефіру, навіть якщо ви подивитеся, то до речі, про акумуляцію я вам скажу в наступному ролику. По ефіру це називається зона акумуляції, так? Ось це все це по ефіру зона акумуляції. Це так само, як для прикладу я показував по Аптосу, так, в своєму телеграм-каналі розповідав, що по Аптосу це також зона накопичення. І зараз у нас відбувається спрінг. Якщо дивитися по фазі по Вайкофу, це у нас відбувається спрінг. Це основне вибиття позицій перед імпульсом, перед зміною тренду. І по ефірчику, якщо ви подивитеся, друзі, <laughs> ми ж з вами з ним знаходимося вже в районі 1000 доларів. Подивіться, що кожен мінімум все одно він підвищується. І ми все одно поступово-поступово підбираємося до максимальних значень. І ось тут відбудеться те, чого, звичайно, якщо ви дочекаєтеся, тут відбудеться, звичайно, те, що ви і хотіли, друзі. Ось тут відбудеться ось так по ефіру. Так? Я не знаю, які значення, можливо, там 30-50 тисяч доларів. Якщо, звісно, біток піде на 300-500 тисяч, якщо піде там на мільйон в цьому циклі, Я до таких значень по бітку також готовий, тому що, друзі, ви недооцінюєте сьогоднішній ринок в криптовалюті, так? І ви маєте це розуміти, що більша частина з вас, навіть ті, хто виживші, вони повиходять трошечки раніше і знову на фому потім прийдуть. Так, тому я вам розповідаю, що не спішіть, не спішіть, тому що можете встигнути <laughs> досить швидко. Так, і ось таке по ефіру відбудеться. Якщо не завтра, то ось так відбудеться, друзі. То післязавтра. Якщо не через місяць, то через 3 місяці відбудеться. І ви будете свідками цієї ситуації. І хто буде виходити по ефіру там по 10, по 12 тисяч доларів, прекрасно, хай виходять, тільки потім будуть купувати знову на хаях циклу прийдуть. Прийдуть, як завжди, ось тут, друзі. Тому на кінець вам скажу, друзі, що ми недооцінюємо ринок на дистанції і переоцінюємо ринок в моменті. Тобто сьогодні ми з вами його досить сильно переоцінюємо, так, здається, що не буде там ніякого росту, і це все в моменті відбувається, тому що ми з вами переживаємо емоції. А для нас емоції – це наш ворог. Тобто на цьому ринку, щоб заробити, не потрібно мати емоції, і це досить складно, потрібно їх вміти контролювати. Тому, знову ж таки, вірите, якщо ви хочете заробити, просто продовжуйте, так, не здавайтеся, тому що тут, звичайно, самі терпеливі заберуть самі гарні результати. Бажаю всім профіту.